Пан Анатолій із Кременчука привіз на виставку сибірського хаскі. Для чотирирічного пса це вже не перший конкурс, тому господар сподівається на іще одну нагороду.
Ездовая собака. По выходным занимаемся, катаемся, в упряжке ходит.
Сегодня здесь будут представлены участники не только Полтавы за то, что приехали в наш славный город и принимаете участие в нашем мероприятии.
Говорят, собака не воспитывается, дрессировке не поддается. Все чепуха. Желание, воля.
Оценку ваших питомцев будут проводить эксперт.
Ну, чтоб хозяин был нормальный.
С большой гордостью хотим, хотим начать нашу выставку с награждения чемпионов.
Чемпиона закрыли Украины. Ну, заслуги какие? Папа, самое главное же не первый раз.
На конкурс з'їхались учасники не лише із Полтавщини, а й з Харкова, Києва, Кропивницького, Дніпра та Сум. Загалом на виставці представили більше п'ятдесяти порід.
Учасників у нас сто шістдесят собак. От, є у нас і кане-корсо, і южноафриканський бербуль, і Джек Рассел тер'єр, і йоркширський тер'єр. На, на даний період часу дуже популярні сибірські хаски і Джек Рассел тер'єри. Тому їх буде саме більше експонентів.
Пані Наталія з Хорола улюбленицю всієї родини виставляє лише вдруге. Ця собака породи бігль у першому своєму конкурсі хоч і отримала медаль, проте тренувань не полишає.
Вона завжди є ця підготовка, тому що собаки вони забувають, що від них треба на виставках. Вдома вони ведуть себе зовсім по-другому. Потрібно навчити її правильно ходити, стояти.
Для оцінки чотирилапих красенів запрошені експерти міжнародної та національної категорії.
Оценивают собак по внешнему виду, по наличию зубов, по внешней красоте, по экстерьеру, по правильности сложения, по красивым движениям в ринге. Вот, собаки выбираются по породам, по возрастам. Потом проводятся бесты. Бесты проводятся для бэбиков и щенков отдельно, для юниоров, подростков отдельно и для взрослых собак отдельно.
Організатори запевняють, що попри строгість відбору ніхто не залишиться без уваги. Усі учасники отримають медалі та повний опис від експертів. Кращі собаки, крім титулу «Кандидат в чемпіони України», будуть нагороджені кубками та цінними призами.